Вітаю вас! Наша друга зустріч у 1986 році. Друга і, на жаль, остання. Я вже попереджав, що дуже мало матеріалу, що більшість кіноплівок змили для економії срібла. Сьогодні ми розпочнемо з села. Завжди багато матеріалів про село, важко іноді відповідності знайти тексту і від кіноплівки тоді, відео ще не було. Але, я думаю, цікаво подивитися динамічні кольорові кадри збирання врожаю, тому що тут в основному йдеться про літо 1986 року. Непогано вродили поля Херсонщини. Ви бачите збирання зернових в різних господарствах нашої області. А ми використаємо текстовий матеріал вже грудня, де підсумовувалась робота на селі. Для тружеников агропромышленного комплекса области это был напряженный период в деле выполнения заданий пятилетки в новых условиях. И на этот раз много сделано. Достаточно сказать, что планы продажи масличных и бахчевых культур, овощей, фруктов выполнены и перевыполнены. Выполняются также планы продажи государству и продукции животноводства. Особенно в 1986 году неплохо потрудились труженики агропромышленного комплекса в деле производства зерна. Получена урожайность зерновых по 28,4%, что больше на 5 центнеров с гектара по сравнению с 11-й пятилеткой. Прирост валового сбора зерна по сравнению со средним уровнем 11-й пятилетки составил 472 тысячи тонн. Это дало возможность выполнить план продажи зерна государству в количестве 1 миллион 265,3 тысячи тонн, засыпать семенные фонды, рассчитаться с тружениками полей и значительно обеспечить общественное животноводство зернофуражом. Отрадно, что впервые среди районов области получен самый высокий урожай зерновых тружениками нашего Скадовского района по 39 центнеров с гектара. А ведь этот район по почвенным разноскам не лучше других, а наоборот. Все это говорит о том, что, применяя передовые технологии выращивания сельскохозяйственных культур, внедряя зональную систему земледелия, правильное применение удобрений дает возможность даже в таких погодных условиях, как 1986 год, получить неплохие результаты.
Но далеко еще не все сделано в деле производства зерна. По области недобрано 286 тысяч тонн зерна. Не получена плановая урожайность. Особенно низкую урожайность получили Ивановский, Нижнесерогозский и Генический районы – 23-24 центнера с гектара. Большие претензии и к работникам земледелия Высокопольского района. Работают они в одинаковых условиях с тружениками соседнего Нововоронцовского района. Однако в Нововоронцовском районе урожай получен на 9 центнеров больше, чем у высокопольцев. Еще большая разница в урожае получается в отдельных хозяйствах районов. Наша задача – изучить причины такого явления, добиться их устранения. Много уже сделано под урожай 1987 года. На площади 5 миллионов 558 тысяч гектаров посеяны озимые. Посеяны они по лучшим предшественникам, в более сжатые сроки, но из-за того, что в большинстве районов отсутствовали осадки во второй половине лета и на протяжении всей осени, часть озимых не взошла, так как была посеяна в сухую почву и придется ее весной подсевать. Уже сейчас каждому хозяйству надо наметить мероприятия по получению валового сбора зерна, разобраться и с семенами яровых культур, подготовить кадры по выращиванию сельскохозяйственных культур по интенсивной технологии, уделить внимание качеству ремонта сельхозтехники. Але не одними тільки сільгоспроботами жили трудівники села влітку. Після того, як зібрано було врожай вже наприкінці літа, а також на початку осені, у вересні, у більшості господарств на стадіонах пройшли цікаві змагання, за якими ми можемо спостерігати і зараз разом із вами.
Товари Херсонщини. Цей магазин з'явився в обласному центрі у 1985 році. Пройшов рік. Ну, популярний був магазин, тому що тут продавалися товари широкого вжитку чи народного споживання. В основному дуже популярні були радіатори Каховського заводу електрозварювального устаткування, чайники нашого заводу «Жовтень». Але не всі товари розкуповувались інтенсивно. Були, як то кажуть, товари неходові. І про це йдеться у сюжеті, який зараз ви побачите. Але з іншого боку, воно і зрозуміло, коли чеканкою починає займатися нафтопереробний завод, то важко розраховувати, що ця продукція буде користуватися підвищеним попитом.
Минув рік з того часу, як в обласному центрі відкрився магазин «Товари Херсонщини», і на його прилавках з'явилася продукція підприємств місцевої промисловості.
Багато товарів широкого вжитку користуються підвищеним попитом у покупців. Задоволені вони пластмасовими виробами Херсонського суднобудівного виробничого об'єднання, розмальованими самоварами, підносами, чайниками, які випускає завод «Жовтень». А масляні радіатори, що поступають із Каховського заводу електрозварювального устаткування, прямо таки на розхват. На жаль, в такому комфортному зовні магазині не завжди комфортно почувають себе відвідувачі. Чому? Давайте послухаємо, про що говорить продавець магазину Лариса Миколаївна Андребуда. Некоторые товары не пользуются спросом у покупателей. Я вот хочу вам показать чеканку, которую выпускает Херсонский нефтеперерабатывающий завод. Скажите, пожалуйста, какую художественную ценность она представляет? Это плохая чеканка. Хочу вам показать также изделия Цюрупинской швейной фабрики. Мужские и женские изделия, а цвета одинаковые. Мужчинам предлагаешь, они улыбаются. Ну и горловина, рукав, тесемочка, все обрывается. Сорочка 56 размера, не каждый пожилой мужчина может надеть на себя яркую сорочку. Такие же отклики мы слышали и от покупателей. Найбільше нарікань у покупців, як ми переконалися, на продукцію Цюрупинської швейної фабрики «Юність». І, правда, вони про свою продукцію говорять інакше. Віктор Павлович Сидоренко, директор фабрики, сказав, що проблемы, возникшие в этом году, учтены коллективом фабрики. И много претензий к тканям Херсонского хлопчатобумажного комбината, которые не пользуются спросом. Второй вопрос состоит в том, что специалистам фабрики представлена возможность самим разрабатывать новые модели швейных изделий, и коллектив считает, что будут они шагать в ногу. Ну що ж, перекладається вина на постачальників тканин, але це тільки відмовка. Звичайно, неприємно давати пояснення, коли на підприємство повернуто лише у травні цього року продукції на 32 тисячі карбованців. І невідомо ще, які висновки зробить торгінспекція у грудні. Доречно додати, що з цих самих тканин Херсонського бавовняного комбінату швейники Тернополя, Житомира і багатьох міст Прибалтики випускають продукцію підвищеного попиту. Річ, мабуть, не в тканині, а в тому, до чиїх рук вона потрапить. Матеріали грудневого 1986 року Пленуму ЦК Компартії України продовжують бути у центрі уваги хліборобів області. Виробничу нараду спеціалістів бригадирів господарства заступник голови колгоспу «Червоний Жовтень» Голопристанського району Михайло Омелянович Довжаниця розпочав з розгляду резервів зернового та всього колгоспного виробництва. Становище, що склалося на нинішній період.
Все це робилося у світлі вимог, поставлених постановою пленуму, і спеціалісти сперечалися, аналізували. Річ у тім, що в господарстві відсутнє велике зрошення. Основні зернові і кормові культури, кукурудза, вирощуються на богарних землях. При цьому великого значення набуває культура землеробства, вміле використання добрив. Що робиться, щоб намічені рубежі успішно подолати? На це запитання відповідають головний агроном господарства Володимир Панасович Петренко та бригадир Віктор Іванович Набока, який нинішнього року з кожного гектара одержав по 38 центнерів ячменю. В 1986 году хозяйство выполнило план производства зерна. Был получен урожай по 31,1 центнера на площади с 4215 гектаров. На 1987 год план посева озимых культур выполнен. Планируется выполнить и план производства зерна. Для этого уже посеяно по интенсивной технологии на площади 600 гектар озимых. Для втілення в життя ініціативи прискорення, інтенсифікації якості робітничу гарантію на заводі карданних валів створено і діють 16 творчих бригад інженерного забезпечення. Їх мета – координувати зусилля представників різноманітних служб, розв'язувати проблеми вузьких місць виробництва. У роботі однієї з таких творчих бригад беруть участь заступник головного технолога заводу Семен Ілліч Ткач, інженер-конструктор Олександр Романівна Давиденко, токар інструментальних цеху Володимир Степанович Чихачов, а також начальник технічного бюро цеху Валентин Михайлович Шилко. Заміна ущільнювачів на гумово-армований підвищує довговічність карданних підшипників. Для виробництва нових ущільнювачів необхідно розробити конструкцію прес-форми, виготовити їх. Це здійснюють конструктори і токарі виробничої ланки. Весь комплекс робіт виконано зі значним випередженням строків.
17-та обласна профспілкова конференція. Саме туди ми зараз і завітаємо. З доповіддю виступив голова облпрофради Анатолій Касьяненко. Треба сказати, що він тільки-но очолив цю організацію. І взагалі в облпрофраді жили зазвичай досить спокійно, досить вільно. От, знаючи Анатолія Івановича, я думаю, що там більш жорсткий порядок і взагалі більше порядку <laughs> з'явилося, незважаючи на те, що це були не дуже впорядковані 80-ті роки. Тому що ми знаємо, Анатолій Касьяненко потім був і народним депутатом, і був першою людиною в області. Наші знімальні групи з ним співробітничали, коли він був послом, надзвичайним послом у Республіці Грузія. Це людина діла, і працювати було і цікаво, але треба було працювати. Як працювали облпрофспілки у 1986 році, ми зараз і побачимо, і послухаємо.
Минулої суботи у Херсоні відбулася 17-та обласна міжспілкова конференція профспілок. Із звітною доповіддю виступив голова облпрофради Касьяненко. Учасники конференції глибоко і принципово проаналізували і обговорили роботу облпрофради та профспілкових організацій на місцях. Визначили чітку і конкретну програму широкомасштабних дій по посиленню ролі профспілкових організацій області у виконанні планів економічного і соціального розвитку, перебудові, що повсюдно ведеться в житті суспільства. В обговоренні доповіді взяли участь шліфувальниця Новокаховського заводу електрозварювального устаткування Лебедик, голова профспілкового комітету Херсонського суднобудівного виробничого об'єднання Бойченко, завідувач свиноферми колгоспу «Світанок» Новотроїцького району, герой соціалістичної праці Вознюк, інші товариші. У роботі конференції взяли участь і виступили перший секретар обкому Компартії України Єренко, секретар Укрпрофради Євтушенко, а також взяли участь інспектор ЦК Компартії України Охромій, заступник завідувача відділу ВЦРПС Чеботарьов, секретарі, члени і кандидати в члени бюро обкому партії, представники радянських і громадських організацій. З обговорених питань прийнято постанови, розповідає делегат конференції, бригадир Херсонської фабрики культпобуттоварів, лауреат радянських профспілок Васенкова. В отчетном докладе приведены убедительные примеры возросшей роли трудовых коллективов в решении коммунистического созидания. Наш коллектив внес свой вклад в развитие экономики нашей области, работая под девизом «Выпущенные товары народного потребления в активный товарооборот». Про роботу свого колективу у першому році нової п'ятирічки розповів начальник мехзагону колгоспу «Росія» Чаплинського району, лауреат державної премії Ніколаєнко.
Комсомол не просто возраст, комсомол моя судьба, співали і у 80-ті, але це вже був не той спів, <laughs> як раніше. 34-та комсомольська виборна, звітно-виборна міська конференція відбулася у 86-му році. І можна назвати її останньою такою, ну, я знаю, дієвою, де ще йшлося про ідеали, про те, що комсомол – це послідовник партійних ідей, комуністичних ідей передусім. Ну, як оцінювати цю 34-ту конференцію з сьогоднішньої точки зору? Ну, можна по-різному, безумовно. Але я нагадую, наша передача не партійна, вона про людей. А цікаві, молоді люди, ну і їхні наставники були присутні саме на цій 34-й конференції.
Відбулася 34-та Херсонська міська звітно-виборна комсомольська конференція. У її роботі взяли участь завідувач відділу організаційно-партійної роботи обкому Компартії України Бондаренко, перший секретар Херсонської міської партії Павлов, завідувач кабінетом комсомольської роботи ЦК ЛКСМУ Сурмай, перший секретар Херсонського обкому комсомолу Панченко, члени бюро міському партії, виконкому міської ради народних депутатів.
Із звітною доповіддю виступив перший секретар Херсонського міського комсомолу Цвітун. На організаційному пленумі новообраного бюро міському комсомолу першим секретарем міському комсомолу обрано Олександра Цвітуна, другим секретарем Сергія Капаруліна, секретарем, завідувачем відділу учнівської та студентської молоді Тетяну Стельмах. Наш кореспондент взяв інтерв'ю учасників конференції. Слово секретарю комітету комсомолу заводу імені Куйбышева Володимиру Кобзарю. В первую очередь комсомол отказался от рутины и формализма, наводит порядок в собственном доме, что называется. Начинаем с себя, ставим вопросы, чтобы человек добросовестно относился к своему делу. И в этом плане городская комсомольская отчетно-выборная конференция дала четкое направление. Ткаля третього ткацького цеху другої фабрики ХБК, член комітету комсомолу фабрики Марина Зайченко сказала: «Не все зависит еще от комсомольцев. Например, у нас есть старое оборудование, которое морально и физически устарело, и очень тяжело на нем работать. Горком комсомола, конечно, пока усилий никаких не проявляет для того, чтобы повлиять на администрацию в замене оборудования». А ось що сказав перший секретар Суворовського райкому комсомолу Іван Лопушинський. По моему мнению, основные задачи на конференции определены прежде всего по участию комсомольцев и молодежи города в ускорении социально-экономического развития страны. Это развитие и организация досуга молодежи, участие комсомола в строительстве молодежных жилых комплексов. Не просто участие, а коренное улучшение в этом вопросе. Коллектив Новокаховского электромашиностроительного завода, одним из 7 в нашей области, практически начал внедрять государственную приемку. Какие же проблемы возникли при этом? Отвечает директор завода, участник совещания ЦК КПСС 14 ноября Александр Иванович Тищенко. Я думаю, что все проблемы и трудности, связанные с внедрением государственной приемки, можно было бы разбить на три основные группы. Первая группа – это техническая. Вторая проблема не менее важная, я бы назвал ее мелочами, но это те мелочи, которые не замечали из-за отсутствия должной документации. Поэтому документация – вот вторая проблема. Ну и последняя, пожалуй, самая важная – это проблема кадровая. Это не только проблема кадров для госприемки, над ней мы очень серьезно работаем, но проблема подготовки кадров, которые вырабатывают продукцию. Михаил Сергеевич Горбачев на совещании, в котором мне посчастливилось принять участие, сказал, что машиностроение должно переболеть. И мы действительно сейчас этот процесс чувствуем. В этом месяце и тот цех, в котором мы находимся, с внедрением госприемки снизил суточный график наполовину. Сегодня он вышел на суточный график, и мы думаем, что эта болезнь будет все-таки излечиваться.
Бернард Беренсон, англійський історик мистецтва, казав, щоб бути послідовним, треба сьогодні знати більше, ніж учора. Я думаю, ми послідовні, тому що кожної передачі ми розширюємо територію знання, територію інформації. А якщо у вас є до нас питання, то пишіть, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. А я, на жаль, констатую, що ми сьогодні прощаємося з 1986 роком, але я сподіваюся, ми зустрінемося у наступному, 87-му. Всього вам найкращого. До побачення.